Книголюби, привіт! Вітаю вас на своєму книжковому каналі. З вами Оля, і ми нарешті зустрілись, аби поговорити про нові книги. Якось ось ця тенденція, що нові книги я показую досить рідко, далі зберігається. І сьогодні я хочу показати вам нові книжечки, які з'явились у мене в бібліотеці за останні місяця два, півтора. Ну, думаю, десь два точно. Я їх ще купувала в кінці листопада або отримувала в грудні і уже в січні. Тому, як ви зрозуміли, тут буде частина, які я сама придбала, але, напевно, менша частина, частина, які мені подарували, і частина від видавництва. Перед тим, як я розпочну показувати свої нові книжечки, закликаю вас підписатися на мій книжковий канал, поставити вподобайку цьому ролику і, звісно ж, натиснути на дзвіночок. Таким чином ви будете бачити всі мої наступні ролики, не будете їх пропускати і завжди будете в курсі того, що виходить в мене на каналі. Я думаю, що показуватиму все хаотично, так як в мене стоїть ціла стопка з боку книг на столі, я буду тягнути і показувати, і трішечки щось розповідати книгу, як вона у мене і чому з'явилася, і, можливо, коли я її планую читати. Що ж, поїхали! Так склалося, що найвище лежала книга саме Тесс Ґеррітсен. Я не можу сказати, що це новинка, тому що ця книга виходила досить давно. Ну як давно? Декілька місяців тому, здається, ще у вересні. Це восьма частина пригод Ріццолі та Айлза, цієї команди, яка постійно щось розслідує, щось з'ясовує. Всього, здається, планується 12, і ви не повірите, у 23-му році по анонсах я бачила, що КСД планує завершити нарешті цю серію, тому що вона видається настільки вже довго, ну вже років 4-5, 100%. Я маю усі книги, ось нарешті вдалося вихопити восьму, ще її купила у листопаді чи то грудні, я вже не згадаю, але планувала прочитати в грудні, не склалося і чекає вона свого часу. Оскільки вона є досить таки зимовою, то хотілося б її взяти або на кінець січня, або вже на лютий. Я буду мене там по планах виходити. Але це таке читання, знаєте, дуже лайтове, дуже швидке, тому що зазвичай книги Тесс Ґеррітсен я читаю запійно за буквально один, два, ну максимум три вечори, бо я не знаю, як можна трилери і детективи читати по-іншому. Просто треба сідати і швидесенько читати, бо ж завжди хочеться дізнатися, яка ж там розв'язка. Тут далі продовжую з КСД.
І нова книга Агати Крісті. Насправді мені залишилося не так уже й багато до колекції своєї Агати Крісті, саме ось цієї кольорової. Чорну я не збираю. Мені не вистачає двох попередніх, і я думаю, що треба якось їх намагатись зібрати якнайшвидше, тому що справді цю серію дуже швидко розбирають, і якихось старіших книг, які там ще раніше видавалися хоча б навіть років два тому, дуже складно знайти, а подекуди неможливо. На щастя, я зазвичай якось збирала, як тільки книга виходила, я її купувала. Деколи мені вдавалося вихопити в якихось офлайн-книгарнях старіші книги, я так познаходила видання 17-го року, 18-го. Але потім трішечки якось упускала і дві книги пропустила, то треба докупити. А ось ця має бути також цікавою, я вже трішечки про неї читала. Всі книги Агати Крісті, які я читала, переважно мені подобаються. Деякі дуже подобаються, деякі там можуть бути посередніми, прохідними, але з ними завжди хочеться відпочити, з ними завжди якось справді релаксуєш, і це завжди цілісна, повноцінна історія, часто камерна. І ось це точно та авторка, книги якої я купую, просто не задумуюся, іноді можу навіть не читати анотацій, бо знаю, що це точно моє. Наступну книгу ви могли бачити мене вже в соцмережах інших, я її показувала в Інстаграмі, в Тіктоці. І здивована була, що відео з нею в Тіктоці набрало понад 200 тисяч. Така своєрідна реклама вийшла цій книзі. І знову ж таки, я дуже щаслива, що так трапилося, бо ця книга, вона справді настільки заслуговує уваги. Мова йде про книгу «Соловей» Крістін Генна. Вона виходила ще раніше, виходила десь років 4-5, а можливо ще більше тому у видавництві «Наш формат». Тоді я її читала в електронці і дуже мріяла, що ось настане час, її перевидадуть і я зможу собі придбати. Я навіть знімала відео десь влітку про книги, які б я хотіла перечитати. Книга Крістін Генни «Соловей», вона там була в цьому списку, я справді її зазначала. Ще тоді мені підписниця написала, що вона десь там на передзамовленні. Спершу я не знайшла, але потім пошукала і справді побачила, що книга планується перевидаватися. Як тільки вона стала доступною до передзамовлення, я це зробила досить таки вигідно. І ось вона в мене, вона в неймовірному, чудовому виданні. Планую її перечитувати і планую перечитувати, скоріше всього, весною. Я зазначала її також в планах собі на рік для перечитування.
Далі покажу вам дві книги, які приїхали мені на огляд буквально вчора. Я їх забрала з пошти, зробила розпаковку в Тіктоці, в Інстаграмі. До речі, я про це часто згадую. Про інші соцмережі ви завжди можете на них підписатися. Всі лінки, всі покликання є у інфобоксі до цього відео. Можете перейти, підписатися і стежити також за мною там. Часто я там публікую раніше якісь розпаковки, раніше можу показувати книги, які я читаю зараз, можливо, якісь актуальні новини і якісь інші цікавинки. Так ось, до книг, які мені приїхали від видавництва Темпора. Перша – це книга Поліни Кулакової «Проти ночі». Мені здається, вона виходила десь восени, по факту є досить таки новою книгою. Це, скоріше всього, буде або детектив, або трилер, щось таке динамічне, щось таке дуже швидке та теж може бути цілком запійне. Я цю книгу хотіла, я звертала на неї увагу неодноразово і, на щастя, вдалося попрацювати, поспівпрацювати з видавництвом Темпора. Наступна книга – це також від цього ж видавництва, і раніше я нічого про неї не знала, не бачила, абсолютно нічого, не знала нічого про автора. Але коли я побачила в переліку, дізнавалася більше про книги від видавництва Темпора, то ось звернула на неї власне увагу. Це книга Віктора Янкевича «Смерть у подарунок». Насамперед, ця книга мене зацікавила своєю анотацією, вона досить таки дуже нетипова. Відчуваю, що там буде багатесенько криміналу, чогось такого, можливо, навіть жорстокого. Очікую від неї, що це, скоріше всього, теж буде якийсь трилер. Думаю, що кримінальний трилер, щось такого. І знаєте, ось ці дві книги, вони прекрасно виглядають разом на поличках, ось, знаєте, як ніби одна серія. Я дуже таке люблю, мені, в принципі, непогане їхнє оформлення, особливо книга Поліни Кулакової подобається. До речі, я їх планую читати найближчим часом, себто вже в січні, як мінімум, тому що я не відкладаю книги на огляд десь там на поличку і забуваю про них, а потім згадую і читаю. Я намагаюся це зробити відразу, тому що є якась відповідальність і перед видавництвами, і знаю, що це переважно новинки, які можуть цікавити читачів. Але в якому форматі я буду їх читати і як я буду про них розповідати, ви вже дізнаєтесь, власне, пізніше, якщо будете дивитися інші мої відео, себто наступні. Буде трішечки ще подарунків. В грудні ми з дівчатами з Рівненського книжкового клубу організовували такого таємного Санту, таємного Миколайчика, де кожна з нас писала певний вішліст книг, певних дрібничок і всяких там книжкових і не лише моментів.
які там хотіли, щоб нам подарували або щоб там нам не дарували. І в нас був неймовірний обмін подарунками, неймовірний проведений час. І, відповідно, там також були книжечки, як же ж без цього, як же ж зустріч книголюбів без книг. Ось, які книги я отримала від своєї таємної Санти. Перша – це книга Ернеста Гемінгвея «Сніги Кіліманджаро». Я ось, мабуть, відкладала би купівлю цієї книги ще дуже-дуже довго. Вона у мене була давно в бажанках, тому що я збираю Гемінгвея, мені дуже подобається це видання від Старого Лева. Воно справді красиве, естетичне. І коли я хотіла її придбати, якось її не було в наявності деякий час, потім ВСЛ її додруковували. Але, як завжди, я це пропустила, коли це і як сталося. І я страшенно рада, що в мене нарешті є ця книга на моїх поличках. Бачите, вона ще навіть в плівці. Я страшенно не люблю лишати книги у плівці на своїх поличках. Я розумію, що якщо я зараз не планую книгу читати, то вона може і в плівці полежати, але ж завжди хочеться розірвати, розпакувати все, подивитися. Тут мене просто терплячки завжди не вистачає, але я на диво тримаюся і поки що її не відкрила. Оскільки це збірка оповідань, вони досить такі зимові, то я хочу прочитати, точніше встигнути, можливо, навіть прочитати цієї зими. І вона зовсім невелика. Але Гемінгвей хоч і нелегко йде, проте я можу його спокійно поєднувати з іншими текстами, можливо, з більш динамічнішими, і чудово з ним провести час. Наступна книга також від моєї таємної Санти. Це книга Доржа Бату «Моцарт 2.0». Я думаю, ви дуже вже багато чули про містифікації навколо постаті автора Доржа Бату, хто це за людина, що він собою являє, скільки всього випливло. Не знаю, що до кінця з цього правда, що неправда, але тим не менш я не дуже хочу поєднувати ось цю постать автора і його творінь. Особливо, мені здається, це стосується саме Моцарта і там вже пізніше Коко. Він також написав, тому що якщо Франческа – це типу якісь там реальні події, то ця історія – це 100% вигадка, і це зрозуміло, і автор про це говорив. Тому як окремий твір, навіть відділяючи його абсолютно від автора, спокійно можна читати. І я чула, що це дуже класна історія, вона дуже круто написана, вона легка, весела, чудово підіймає настрій. І ще мені дуже подобається в літературі, зокрема, читати про мистецтво і про музику. Можливо, якесь там моє музичне минуле прокидається, коли я читаю ось такі книги. І, власне, я не знайома з творчістю Доржа Бату, і було б цікаво спробувати, чи зайде, чи сподобається. Якщо сподобається, то встигнути придбати, знайти десь в книгарнях Коко, тому що Більше книг не буде надалі. Наступна книга, ось я на неї задивлялася відразу, як тільки вона вийшла. Коли видавництво Жорж її анонсувало, я задивлялася, але коли побачила, скільки вона коштує, я відразу так, ого, тому що ще в той момент я взагалі не була готова до таких цін, це тільки були такі перші серйозні зміни, здається, ще влітку. І я розуміла, що хоч і я хочу цю книгу, але ціна, м'яко кажучи, така собі. Потім я прочитала на неї декілька відгуків, досить позитивних, і потім мене ще переконали, що ця книга дуже крута. Дівчата з книжкового клубу почали купувати її, і, власне, завдяки книгарні «Є» і чудовій знижці в мінус 35% я наважилась придбати «Кістяні годинники» Девіда Мітчелла. Не впевнена, що це буде легке читання, не впевнена на 100%, чи ця книга моя, але мені дуже хотілося познайомитись із цим автором, тим більше, можливо, ви вже бачили, скільки крутих анонсів було у видавництва Жорж, зокрема і цього автора. Там, здається, планується чи 3, чи 4 його книги. Хотілося би знати, чи подобається мені цей автор, чи читатиму його далі, чи щось пробуватиму. І з «Кістяних годинників», власне, розпочну. Вона дуже класно видана, мені так подобається це видання. Вона, до речі, трохи такого збільшеного формату, але попри те вона й дуже важка. Тому що іноді є такий повітряний папір, він більш таки легенький, а тут таки, можна руки підкачати. Але я все-таки буду вірити, що ця книга мені сподобається і що я буду хотіти читати у Мітчелла далі щось і відкривати все більше і більше для себе нових авторів. До речі, це був мій такий самій собі новорічний подарунок. Ще дві книги, майже дві книги, тому що одна з них це скоріше комікс, книги, які мені надіслало видавництво А-ба-ба-га-ла-мага. І це, погляньте, це скарб, тому що це третя частина пригод сихівських хлопчаків «Троє проти зла». Я неймовірно була захоплена цими коміксами ще минулого року, коли читала, здається, їх в січні і читала. Вони дуже динамічні, дуже прикольні, дуже такі запальні, я б сказала. Якщо ви читали сагу Брайана Вона, то ви, можливо, здогадуєтеся, що це таке. То ось воно мені з чимось схоже на сагу, але, знаєте, таке в українських реаліях. Тут багато буде альтернативного світу, 100% багато якихось таких сюрреалістичних моментів, але цим мені, власне, і подобається цей комікс. Я ще поки його бережу, ще не читаю, але це ненадовго, тому що з дня на день я планую за нього взятися. Я не знаю, наскільки я буду там доцільно знімати повний огляд на цей комікс, тому що я впевнена, що це точно не фінальна частина. Я не бачила, щоб видавництво чи автори писали про це, але мені так, знаєте, оця моя внутрішня Чуєчка говорить, що ще буде, точно ще буде, бо за два комікси відбулось не так багато подій, вони настільки були справді якісь динамічні, хотілося ще і ще, то я думаю, що, можливо, пару томиків вийде. Але побачимо, яка ця буде частина. І ще одна книга – це «Фантастичні звірі». А-ба-ба-га-ла-мага перевидали ось цю свою серію про фантастичних звірях, точніше, ось ці такі доповнення, я б сказала, там про квідич ще є і казки Барда Бідля. Мені здається, що квідич і фантастичні звірі вже є, а ось казки Барда Бідля десь будуть. Можливо, вони вже вийшли, ну треба, коротше, подивитися. Ця книга хоч і дуже малесенька, але ось це той самий посібник, який всім відомий, який використовували у Гаррі Поттері Ньюта Скамандера. Власне, тут є чудові малюнки, чудові ілюстрації цих звірів. Мені здається, це може бути непогана альтернатива ілюстрованому виданню, тому що ілюстроване воно і займає дуже багато місця на поличках і коштує теж немало. А ось тут нарешті доповнили якимись ілюстраціями і трохи його оновили. Але вона може вам, скажімо так, додати якоїсь ностальгії, повернути у улюблений світ Гаррі Поттера. Скажімо так, передостанні книги у цьому відео – це дві книги від Олени Півненко, третя і четверта частина циклу про Єлень. Авторка ще пише п'яту, то це буде пенталогія, мабуть, правильно вимовила. Ось, і перші дві я вже читала, я про них розповідала, є на каналі, ви можете, звісно ж, дізнатися. І мені цікаво, чим все це діло закінчиться, куди авторка нас заведе в цих двох книгах. Звісно, я буду чекати і п'яту. Ці частини читати це, звісно ж, круто, але завжди круто дізнатися, як може закінчитися та чи та серія. Власне, мені також цікаво дізнатися, чим закінчиться серія про Єлень. Я ще точно не думала, коли я їх читатиму, але думаю, що не хочу відкладати це діло надовго. Як мінімум, я ще добре пам'ятаю події в попередніх книгах, і щоб нічого не забути, щоб нічого не вилетіло з голови, залюбки продовжу знайомитися з цим циклом. І остання книга несподівано вривається у нові книги. Попередню частину мені подарували, хоча я навіть задумувалася збирати цей цикл англійською, я вже дивилася, що, як, де можна придбати. Наскільки я знаю, там вона досить проста, ну, це якраз би для мене була би непогана би розминочка. Перша в мене вже була ще раніше українською, другу мені подарували, і, власне, я вирішила все-таки дозбирати цей цикл українською, хоч і видавництво, яке видає цю серію, мені абсолютно не імпонує.
Маю на увазі книги Дженніфер Арментраут. У мене "Корона з позолочених кісток". І це третя частина циклу "Кров і попіл". Ось, власне, ще буде четверта, вона вже анонсована. Всього, напевно, їх буде шість, як каже Вікіпедія. Сподіваюся, що не більше, тому що довгі цикли — це завжди непросто. Мені хотілося б вірити, що авторка динамічно їх писатиме, чи, можливо, вона вже написала, а буде просто видавати. І ми якнайшвидше познайомимось з наступними частинами. Ні другу, ні третю частину я ще не читала. Не знаю, коли буду. Я просто бачу, що зараз масово читають. Я думаю, можливо, також десь прочитаю найближчим часом, чи, можливо, десь весною другу і третю, а можливо, почекаю уже четверту і тоді запійно все прочитаю. Побачу, ще залежатиме від настрою. Перша мені сподобалася, вона була цікава, динамічна. Ось це, знаєте, така література цього розважального характеру, яка допомагає відгородитися від світу, поринути в ось таку якусь фентезійно-романтичну атмосферу, позахоплюватися героями. Ось, певно, тому і цей цикл мене зацікавив. Але побачимо, як буде друга і третя частини. Моя сестра читала другу, я нав'язала їй цей цикл. Боже, яка жахлива людина. І друга частина їй не дуже сподобалась, вона її трохи прочитала, потім закинула, потім повернулась і її дуже сильно бомбило. І сказала, що хай, щоб я прочитала там вже другу і третю частину, і тоді вона вже, можливо, прочитає третю, якщо вона буде вартісна. То, наприклад, перша їй сподобалась, а друга ні. Тому я не знаю, як буде мені друга частина, і тим більше третя. По факту, скажімо так, побачимо. Я вже не діставатиму ті гори книг, які вам сьогодні я показала. Трохи назбиралася. Я дуже сильно радію, тому що є завжди що читати, є з чого вибрати. Говорить людина, в якої за спиною три величезних полиці книг. Ну, коротше, ви зрозуміли. Щось з цього я буду читати вже ось-ось, і ви побачите відгуки на ці книги. На деякі книги буду думати якісь цікаві формати, щоб було цікавіше про них дивитися і слухати. А наразі це все. Нагадую про вподобайку, підписку та дзвіночок. Мені буде надзвичайно приємно, якщо ви мене підтримаєте. Обов'язково пишіть в коментарях, які з цих книг вас цікавлять, можливо, які ви вже прочитали і ви вважаєте їх вартісними. Мені буде цікаво дізнатися і вашу думку. Завжди з захопленням читаю коментарі і часто щось нове для себе відкриваю. Дякую, що переглянули цей ролик, дякую, що цей час були зі мною. Обов'язково побачимось уже в наступних роликах, думаю, що дуже-дуже скоро. Гарного вам настрою, мирного неба та побачимось найближчим часом у наступних роликах.